Любі браті і сестри, хочу е, да, розказати вам свідоцтво таке, яке відбулося в моєму житті. І хочу прославити Бога за те, що я тут, за те, що я не на притоні десь знаходжуся зараз в це время, не в магазині в очереді, ні ще де, а іменно в церкві, іменно з вами. Будучи в гріхах, ну, давайте я вам скажу так, що я знаходжусь зараз на дане время в Ярослава, як виходив раніше, із свідоцтвом, мене звати Сергій, і хочу вам розказати, що Бог поміняв і міняє моє життя. Будучи в гріхах, були і наркотики, і алкоголь, і букет гріхів, перечисляти дуже довго. Зараз на дане время я радуюсь і хочу сказати вам, що Бог почув молитви моїх рідних, ваші молитви почув, і що я зараз на цьому місці. Слава Богу. Мені недавно приснився сон. Недавно приснився сон, що я молюсь іними язиками. І буквально дві неділі назад мене Бог хрестив Духом Святим. Ну, ви знаєте, будучи в гріхах, ці гріхи вони до добра, здоров'я не довели. І скажу так, було в мене проблеми з печінкою, було, гепатити були. І е, діло дійшло до того, що мені вже сказали, оформляй групу, там тобі платити гроші, мінімум там я. Здавав багато аналізів. І от останній аналіз буквально тиждень назад. Утром, коли на молитві ми молилися Ярославу, Діма мені сказав, брат наш, а вдруг тебе Бог ісцелив. Коли я поїхав в лікарню оформляти групу, в аналізах віруса С, гепатита С, його просто не було. Слава Ісусу! Я попросив об'яснити це врачу, ну він сказав, це буває самоісцелення. Я говорю, я понял, спасибо, я вам колись розкажу.
Хочу благодарити Бога і хочу дякувати і вам, що ви мене підтримуєте і підтримували все, все це время. Слава Богу!